Починаємо ми з вами день з водного experience у. Йдемо плавати на сапах. Я дуже люблю це робити, це дуже прикольно заспокоює, ти просто плаваєш, слухаєш водичку, дивишся на водичку. І в нас під Львовом багато де можна це зробити. Так, ми вже поплавали, я переодягнулася. Дуже класно. Полежали, позагоряли, поговорили, побачили таких красивих коржиків, провели час. А зараз йдемо їсти борщ. Ми приїхали в заклад, який називається Сантіно. Дуже любимо сюди приїжджати, але тут завжди все заброньовано, треба наперед, бо так от зранечку. Ми вже дуже голодні після води, будемо їсти борщик. Обожнюю борщик. Тут дуже смачний борщик. Певно, це ж пов'язано з тим, що тут і озерце, і природа, і ліс, і це така атмосфера прикольна. Певно, тому борщ тут смачніший. Але загалом тут класно. Тому, якщо будете десь у Львові, обов'язково спробуйте сюди приїхати літом. Вдягнула свою сукню від H&M, про яку я вам вже сказала. Дуже-дуже погана якість, але мені реально вона подобається, бо вона така стильна, дуже гарно лягла. Але оце от наскільки її хватить, на раз, на два чи на три, не знаю. Ну, нічого, хочу зробити гарну фоточку в ній і насолоджуватися гарним видом. So, в кожному моєму влозі має бути борщ, якщо це влог якийсь зі Львова домашній. У мене просто, не знаю, скільки в влогах борщів було. Дуже багато. Скажіть, що це просто найестетичніша страва в світі. Я вважаю, що кращої не придумаєш. Сиділа трошки за кермом. Для мене це завжди такий стрес, але зараз, до речі, мені було не сильно страшно, нормально. Тому що всіх зараз проблема — це здати на права. Оце всі зараз вчать теорію, ходять, пробують взяти талончики. Я маю права вже з 18 років, <laughs> але я маю страх водіння. Тобто я дуже нормально водила, я навіть на трасі колись фури 130 км за годину переганяла. Але потім один раз мене на трасі дуже сильно налякала фура, і все. І після цього я ні разу не сідала нормально за руль. Мені було дуже страшно. І тепер я не можу побороти цей страх. Давай купимо кавуна. Дивіться, тут херсонські кавуни, ми йдемо вибирати. Все, ми з вами йдемо купляти кавуна. Це просто було рандомне рішення, але я захотіла.
Кавун купили. Ми, звісно, їх вибирати не вміємо, тому ввечері буде з вами розпаковка кавуна, як ми його обрали. Точніше, я його не обирала, я навіть не рухала його. Але, блін, такий вайб, так згадується, знаєте, як ми колись на море їздили, і там завжди були ось ці такі фури, і вони продавали різні кавуни, дині, персики. Це було прям супер вайб, і тому для мене це зараз таке якесь повернення, ностальгія за цим періодом. Супер круто. Ми приїхали в торговий центр. Будемо купляти пакети в Jysk для переїзду, покажу вам, вони просто ідеальні для того, щоб пакуватися. Боже, я шукаю оці патчі від Мей, вже я не знаю, в якому магазині, і їх просто ніде нема цих патчів. І на сайті нема, але вони дуже круті. Спробуйте патчі від Мей за 100 гривень. Якщо десь побачите, топ. Ось ці пакети, це дуже зручно, тому що коли ви таскаєте все в коробках, то вони зазвичай дуже такі немобільні, незручні, а ці пакети просто топ. Я це побачила на каналі Роксолани Величковської, і ми спробували цей раз на переїзд. Нам обом дуже подобається сюди пакувати речі. Прийшли ще за добавку, як то кажуть. У нас тут підстоп на кавуську в ЖК, в якому ми колись жили. Коли ми тут жили, тут не було жодної нормальної кав'ярні. А зараз відкрили Black Honey. Мені дуже обідно, <laughs> що я не застала цього періоду. Я пила дуже-дуже погану каву з всяких інших закладів, які тут є поруч. Але, бачите, така естетик зробили, можна собі сидіти, чилити. А в цьому будиночку ми колись жили. Давно. Так, показую вам, як це все виглядає зараз. Тут я починаю складати всі свої коробки. Це книжки, які завтра поїдуть на благодійну барахолку книжкову. Тут я спакувала всі вішаки, і в кожен пакет я пакувала все по розділах, щоб мені потім було зручніше. А от я вам обіцяла показати, як виглядає, коли ти щось пакуєш в цей пакет. Тут він величезний і насправді для одягу це дуже зручно, бо ти можеш на одне плече вдягнути собі цю сумку, на друге, і це набагато простіше, ніж коробки. Взагалі ми переїжджаємо в межах нашого дому, тобто не змінюємо локацію, це досить зручно, бо насправді треба просто це все перенести, але трохи напрягу все одно залишається, бо я просто не знаю, як спакувати все, особливо оцю поличку. Зважаючи, що в нас там немає книжкової полиці, мені треба буде її купити, я ще її не купила, <laughs> я не знаю, як я буду перевозити всі свої книги. Але сподіваюся, що швидко з тим завтра розберемось. Ось дві сумки, тут я спакувала всі свої сумочки, тут я пакую всі свої плаття, гардероб вже залишається майже пустий, тут я перебрала коробки. Мені здається, що переїзд – це дуже класне очищення простору. Тому Це теж корисно. Йдемо з вами вибирати шафу для всіх моїх книжок. Ми вже все поміряли, у нас там встає шафа, правда, ще не знаю, де точно, але багато де встає, тому будемо зараз з вами обирати. Дивлюсь на таку, бо вона якраз невеличка. Це не дуже. Ці дуже кольори подобаються, але я щось не знаю, чи вона нам ідеально по кольору оця встане. Може, але не впевнена. Такі на книжки не дуже підійдуть, бо тут нема стінок. Треба, щоб була отака от стіночка. Ціна тут взагалі топ. А ще я думаю собі поставити ось такий возик. І мені найбільше сподобався ось цей. Я, звісно, думаю, що це не дуже зручно для книжок, але якщо їх отак в ріст ставити, отак в ріст, то, в принципі, мало би бути гарно. Просто дуже подобається колір, бо ці якось насправді виглядають досить дешево. Ще такий з чорненьким непоганий, але він взагалі незручний для книжок. А ось цей, якщо ось так вверх ставити, я думаю, буде дуже навіть симпатично. Коштує 2000 гривень. Але ми спочатку поставимо одну шафу і потім будемо бачити, наскільки нам не вистачає. Може, мені прийдеться ще одну таку велику полицю купляти. Я і моя книжкова полиця <laughs> їдемо додому, вона величезна. Надіюсь, нормально все встане, буде гарно виглядати. Важить ця вся красота 25 плюс кілограм. І вона така велика. Буде в нас лего для дорослих. Хотіла вам повідомити, що я загубила ключі від нової хати. Що ти ржеш? Ми вже обшукали все, але я вже не знаю, де вони є, якщо чесно. Це просто позорище, я не знаю, мені стидно. Все, процес переїзду можна офіційно вважати розпочатим. Я вже все пакую. Знаєте, як вирішилася історія з ключами? Виявляється, прибиральниця, яка мала прибирати в цій квартирі, їх <laughs> взяла в нас на столі, а я не знала. І я просто вчора весь вечір шукала ці ключі, я себе дуже сильно винила, що я така неуважна, загубила ключі від нової квартири, а виявилось все набагато смішніше. Тому я насправді рада, що це вирішилось, слава Богу, вже як було. І просто я рада, що я нарешті можу все розкладати. <laughs> Боже, це такий кайф. Я не знаю, чи ви любите переїжджати, але для мене це відчуття чогось нового, це відчуття, що щось нове відбувається, можливість освіжитися. Хоча ми переїжджаємо на меншу квартиру, але вона для мене якась зараз така, не знаю, як ковток свіжого повітря. Дуже-дуже рада, буду вам зараз показувати процес. А ще ця квартира набагато світліша, особливо ближче до вечора. Тут буде виходити сонечко. І якось, коли сюди приходжу з нашої квартири, де більш так темно, в мене тут піднімається настрій. Тому, сподіваюся, цей ефект буде зберігатися надовго.
Тим часом, що відбувається в квартирі? Цього просто дуже багато, бо ми щось десь потрошки дістаємо, але не зразу. Коли я дізналася, що ми будемо переїжджати, я зразу купила на Аліекспресі ось такого гриба, для того, щоб він на сонечку ось так виблискував. Мені дуже подобається, як я бачила таке на фотках, це дуже красиво. І замовила на Аліекспресі, бо в нашій квартирі завжди було дуже темно. Але цей гриб такий з приколом, <laughs> тому що він повністю весь з пінопласту. Але подивіться, як красиво виглядає. Я в шоці. Мені дуже подобається, і якраз в таку, коли буде захід сонечка, він буде тут стояти і дуже-дуже красиво виблискувати. До речі, fun fact про ці аромадифузори. Я мала на минулій квартирі дуже багато різних, просто і дорогих, і дешевих, і вони взагалі не працювали. І я думаю, це пов'язано з розміром квартири. Ось тут від English Home працює просто нереально сильно, пахне прямо до коридору. Ми вже купили в Poetry Home гарний запах, і я дуже сподіваюся, що ось тут вже вони зможуть нормально розкритись повністю. Взагалі зараз вже там третя година дня, і тут так сонячно, я просто не можу це сприйняти. Для мене це дуже-дуже дивно, але прикольно. Особливо зважаючи на те, що вже кінець літа, і можна, в принципі, не так сильно переживати за жару. І я вже собі тут придивляюся різні ракурси для фотографій і відео. Ось так, вау, я можу робити, і воно переливається. Боже, я, напевно, присвятила тому грибу піввідео. Але дивіться просто, наскільки він неякісний, він просто весь з пінопласту, і я отак можу відірвати, не хочу, просто бо не знаю, чи приклеїться назад. І воно все в пінопласті, тобто він не дуже якісний, але він дуже гарний, боже. Я просто в шоці себе, мене просто ця штучка за 200 гривень робить мені настрій. Вау. Ні, ну і ще дещо, що я вам мушу показати, просто це покупка року. Тут в нас подушечка з шотландськими коровами. І під тарілочки ось такі штуки теж з шотландськими коровами. Я просто в шоці, які вони красиві! Мені дуже подобається. І це все можна купити на сайті Next. І, до речі, в Україні теж є Next Ukraine. Мені здається, що це не офіційний магазин, вони просто перепродають. Але все одно дуже класно, що можна замовити ось так напряму. Я сильно задоволена. І там, насправді, якщо вам подобаються шотландські корови, є товари для дому, просто, ну от, любий товар назвіть для дому, <laughs> він є шотландською коровою. Це дуже круто. Так, і зараз ще маленька розпаковка того, що ми купили тільки що в магазині. Перше, це ось такі штуки для того, щоб ставити ось так ці накривачки, як це називається? Ставити кришки для сковорідки і так далі. Далі тут ось така штука для ватних дисків. Я насправді дуже хотіла саме таку, бо в мене була для маленьких, а я вже дуже давно користуюсь тільки великими, великими ватними дисками. І це ось така Скляна штучка для ватних дисків. Тут у нас дві такі коркові дощечки і звичайний піднос для того, щоб складати всякі на кухні різні потрібні штуки. І моє любиме – це, звісно, велика пачка Bueno. Зацініть, яка краса. Пасує сюди просто ідеально. Я вже затащила, боже, ледве сюди частину своїх книжок. У мене їх насправді набагато більше, але буду зараз все ставити. Сьомий вечір, в мене дико болить спина. Ми вже дуже багато всього розклали, майже все, що треба. Завтра я вам покажу, як це все гарно виглядає. Сподіваюсь, гарно. Ще треба буду купляти деякі речі, наприклад, додаткову поличку мені для книжок, бо мені все не влазить. Також деякі органайзери там для шухлядок, але загалом в цій квартирі дуже багато місця для зберігання. І в нас була більша квартира, ми з неї перевезли на меншу, але в принципі все влазить, тому, сподіваюсь, так і буде. На фоні ви бачите те, що я ще не розібрала, це постіль і плед. І на тій квартирі теж залишилося позабирати не дуже багато всього і чекати клінінг. Я супер втомилася, супер болить спина, але я рада, що ми умовно майже за один день впоралися. Ще буквально завтра і все. Здамо квартиру, веземо Віллі і будемо облаштовуватись на новому місці. А ще, як ви бачите, в мене тут підступний друг виліз, і хочу вам сказати, що це був такий великий прищ, і моя вам порада, звісно, про це всі завжди говорять, але всі забувають, не давіть нічого на лисі. Бо я собі так роздавила, що воно просто в мене настільки сильно запалилося, що, от бачите, нічого з тим не зробиш. Ніколи не давіть прищі. Якщо, наприклад, ви дивитесь це відео і подумали подавити прищі, це знак не робити цього. День третій, це вже обід, ми вже багато що зробили, вже був клінінг на минулій квартирі, вже все там вирішили. Залишилось забрати звідти тільки мого крісла баранчика і більше нічого. Далі вже робота в цій хаті, треба дуже-дуже багато всього ще розкладати. Але ми завчора справилися, я вважаю, дуже круто. Показати, що тут зразу були вбиті такі крючки і можна повішати мою картину з Кримом. І ми вже придумали, що ми збоку повішаємо картину з Дніпром. І це буде два таких особливих для нас місця. Якраз по кольору будуть ідеально один до одного пасувати. Я дуже-дуже рада, хочеться якось до цієї квартири додавати більше душі. Також покажу вам проміжний результат моєї книжкової полички. Тут ще все буде трішки змінюватись, тому що сьогодні тут ще приїде візочок. Бачите, не всі книжки влізли, плюс тут мені трошки занадто захаращено всім, чим тільки можна. Тому ми поставимо візочок і буду трошки все це переформатовувати. Але навіть зараз це вже Просто, знаєте, те, що я мріяла, воно тут. Бо на минулій квартирі, через те, що це було в кабінеті, я взагалі не дивилась на свою книжкову поличку. А тут я просто сижу на дивані і постійно її бачу. Також я придумала класне рішення для платівок. Я купила цю штуку взагалі для того, щоб ставити кришки, але поставила платівки, і вони будуть поповнюватися. <laughs> Надіюсь, ми докупимо програвач нарешті, і буде ще краще. І далі тут у нас є журнали від бабці, які перейшли мені в спадок National Geographic за багато років. І ось так воно виглядає теж, коли сидиш, дуже-дуже красиво. Ну, ось цю зону вже готуємо до приїзду Віллі. Я дуже рада, що вдається створювати такий затишний куточок вдома. Тим часом, що відбувається в квартирі? Цього просто дуже багато, бо ми щось десь потрошки дістаємо, але не зразу. У нас вже четвертий, останній день переїзду. Ми вже майже все перевезли, залишилось буквально декілька речей. Я нарешті помила голову, сходила в душ, все-все-все, що тільки можна, зробила. Зараз буду малюватися і хотіла вам показати, що в мене з новинок, з таких б'юті-новинок за останній час з'явилося. Перше, що я використовую тепер перед кожним макіяжем, це молочко від RHODE. Мені дуже подобається, знаєте, як робити, зараз я вам покажу. <laughs> Мені дуже подобається змішувати його з ось цими дропсами від Essence. І коли я трішки загоріла, це я зазвичай стараюсь не засмагати, тобто я користуюсь максимально багато з SPF, я постійно в окулярах, в панамі, і в мене деколи буває прям дуже видно різницю. І коли я собі наношу ось ці дропси і змішую їх з ось цим молочком, тоді обличчя стає таке і зволожене, і сяюче, і трішечки, я думаю, темніше навіть. Так виглядає ця текстурка, бо воно тече. <laughs> Змішую і наношу на обличчя. Я ще не придумала всі ракурси, де би я хотіла знімати відео, навіть не придумала до кінця, де я буду малюватись, бо тут трішечки темно зранку в цій кімнаті, в ванній трошечки теж світло затемне, але в мене є ось таке дзеркало. Я вже собі замовила таке трішки більше, бо це, мені здається, малувато для того, щоб прям малюватися. І викривлює вигляд, і теж трішки важко через це малюватися, тому сподіваюся, що наступне дзеркало буде нормальне. У мене виходить така база під макіяж. У мене тут зараз від LANCOME ось такий от був пробничок, вже навіть не пам'ятаю, де мені його дали, але він мені прям супер зайшов. Я не знаю, це Tint Idol Ultra Wear, це якийсь BB, я думаю, ну тобто не прям тон, тому що він дуже такий легенький, водянистий. Мені цього пробничка, мініатюрочки хватило, ну, хватає вже, я не знаю, наскільки часу, я вже дуже <laughs> давно ним користуюся. І я хочу сказати, що це дуже класний такий BB-крем. Не знаю, чи це BB-крем, я не до кінця розуміюсь в тих всіх текстурах, але воно легеньке, воно не як прям тональний крем. Економно використовується, гарний колір, гарно лягає.
Я прям в захваті від нього. Не знаю, чи я б купляла великий, бо можна купити щось і подешевше, я думаю, але мені сподобалося. Далі я буду робити брови, тут покласти якийсь олівчик будь-який, і з новинок в мене є UNICO, цей гель для брів, і з старого це мій суперлок від Maybelline. Він мені не подобається, я вже хочу просто його довикористовувати, а ось цей від UNICO досить непоганий. Попробувала в більшості, зараз економлю, щоб закінчити цей, і буду вже користуватись повністю ним. Бачите, як він набирається, отак дуже неприємно, це все треба вниз так змакувати. Є, якась фігня. Ще, до речі, з цікавого, я купила собі ось цей BB від це Maybelline. Я бачила його в Тіктоці, кажуть, що він більше такий як доглядовий засіб, і він коштує 250 гривень. Я, якщо чесно, трошки боюсь такі тональні використовувати, там чи BB. В мене завжди від Erborian, і я йому дуже довго не зраджувала, поки оцей пробник від LANCOME не отримала. Побачила, що і інші засоби, в принципі, теж можуть бути хороші, тому взяла його. Насправді він мені подобається, він дуже схожий оцей до цього LANCOME. Можливо, трошки не таке класне покриття, але я реально відчуваю, ніби я наношу якийсь доглядовий засіб, а не просто тональний. Але якщо у вас шкіра, яка потребує прям сильного перекриття, то, звісно, це буде взагалі не туди, воно нічого нормально не перекриває. Наприклад, в мене тут є такий великий прищ, то треба ще так багато консилеру бахнути, щоб після цього закрити все, що там не треба, щоб було видно. Також в мене є ось такі нові рум'яна, я не пам'ятаю, чи я вам їх показувала, це бренд ISADORA. ISADORA, да. Я купляла їх в Брокарді, побачила в Тіктоці в дівчинки, мені дуже сподобалося, як вони виглядають. Я собі купила. Ну, насправді вони прикольні. Я не знаю, навіть у мене є від Pixi і ці, і я, якщо чесно, навіть не можу визначитись, які мені більше подобаються. Я ще, якщо чесно, дуже хочу попробувати від RHODE, бо я пробувала своєї подруги, і воно має такий, ну, цікавий колір, цікаву текстуру. Мені хотілося б спробувати ще їх, щоб зрозуміти, що для мене буде найкраще. Але поки використовую ці, бо, знаєте, ну, такі рум'яна, таке відчуття, ніби ти ніколи не використаєш, вони дуже-дуже довго закінчуються. А ось це, до речі, моє розчарування, це туш від Heimish. І мені її порадили в магазині, коли я прийшла за своєю улюбленою туш'ю від Hedonic коричневою. Я обожнюю термотуші, це для мене просто найкраще. Мені її порадили, але вона мені взагалі не зайшла, мені не подобається кісточка, мені не подобається, як воно лягає якимись буграми. Упакування – це просто жах, подивіться, як воно виглядає після, ну, буквально воно в мене місяць, можливо, не знаю, ну, чуть-чуть більше, але воно все позлазило, воно все дуже вимазане і Не знаю, я більше до неї не вернусь, але знаю, що вийшло в UNICO термотуш коричнева, тому спробую ще від них. Я обожнюю від туш від Hedonic, але, якщо чесно, надоїло просто кожен раз купляти нову баночку. Хотілося щось цікаве, ну от, спробувала. Маю. Ну що, мій макіяж готовий, а я готова завершувати цей влог. Дякую вам, що провели ці дні переїзду, такі важливі насправді дні для мене зі мною. Дякую, що подивилися влог до кінця. Якщо вам подобається більше такий життєвий рутинний формат, коли я вдома щось роблю, щось вам показую, то обов'язково пишіть в коментарях, я зрозумію, що треба такого більше знімати. І дякую всім, до зустрічі. Па-па!